Будь ласка, тоді слово надається прокурору.
Шановний суд, перше, що би я хотів би з'ясувати ще, сторона захисту здійснює відеофіксацію судового засідання. От мені не зрозуміло, на якій підставі, чи виносилась ухвала суду, чи з'ясовувалась думка сторін з цього приводу. Оскільки в нас є судова система ЕЗІКОМ, яка здійснює фіксування повністю судового засідання. З якою метою здійснюється запис, мені не зрозуміло. Ну, це перше питання. Якщо була ухвала, якщо так, дозвіл надавав суд на здійснення відеофіксації. Якщо так, то тоді мені надайте ухвалу для ознайомлення.
Учаснику процесу не забороняється учасникам процесу здійснювати відповідно відеозапис судового засідання.
Добре, ваша честь.
Нехай прокурор почитає.
Тоді відповідно до частини 6 статті 27, кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої, проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо, телебаченню, а також проведення звукозапису застосування стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду.
Мгм. І що?
В чому ви бачите шкоду для проведення судового засідання?
Ну, хочу перш за все звернути увагу, що камера направлена на сторону обвинувачення. Це не фіксується із одної точки і фіксування всього судового процесу. Минулого засідання,
Якщо так подивитися, у нас і немає такого місця от в залі, де поставити так камеру, щоб вона фіксувала всі.
ваша честь, з якою метою здійснюється фіксація?
Розумієте? Ну, запитати у сторони захисту. Я не думаю, що якщо ведеться відеозапис судового засідання, я не бачу в цьому проблеми.
То я ж запитую, по-перше, ну, підстави проведення. Можна зробити запит, і суд надає відео, аудіо.
Чого ви
Прокурор, давайте по суті, а? Оце, ну, по суті, вам не заборонено записувати, тим більше адвоката є.
Я по суті підняв питання. Я вам зачитав статтю.
Ну, я вам кажу, що вимоги законодавства.
В чому ви вбачаєте проблему, щоб стояла відеокамера і
Що таке?
В смислі, що
записувалося?
Ви комплексуєте перед камерою чи що?
таке? Ні, я не комплексую перед камерою.
Ну і все, давайте слухати.
Ну, я заставив чітке запитання, на яких підставах здійснюється відеофіксація?
На що це з'ясувати? На підставі вимог чинного законодавства.
Ну то назвіть мені підстави, посліться.
Ну, я вам нічого не я буду вам, ви ж не в школі.
Ну, ваша честь, в такому випадку я вважаю, що перешкоджає подальшому розгляду судового засідання.
Хто перешкоджає?
Саме відеофіксування. З незрозумілих причин для мене, ваша честь.
Ну, чого для вас відеокамера це рахується як перешкоджання проведення судового засідання?
<clears throat> Шановний суд, я зачитав норму статті, яка передбачає саме дозвіл суду у разі звернення сторони. Ухвали суду, я так розумію, не було. Думки не було з'ясовано сторони обвинувачення, потерпілої сторони з приводу фіксування судового засідання. Я вважаю, що це порушує моє право.
Яким чином порушує права?
Я не зрозуміло, де з'явиться даний відеозапис, з якою метою здійснюється відеофіксування даного судового засідання.
Будь ласка, захист, ваша позиція з цього приводу. З якою метою, як ми почули запитання прокурора, з якою метою здійснюється відеозапис?
Ваша честь, я не бачу необхідності відповідати прокурору на це питання,
Ну, оскільки вже таке питання виникло, відповідно суду необхідно його вирішити.
але на запитання суду я відповім. Значить, сторона захисту має право фіксувати процес судового засідання. Це передбачено не тільки Кримінально-процесуальним кодексом. Те, що зачитав прокурор, він неуважно читає або не навчився читати відповідні положення Кримінально-процесуального кодексу. По-друге, таке право передбачено ще й відповідними положеннями закону про справедливий суд. Це не є стаціонарним записуючим пристроєм, це є портативним. Тому уважніше прочитайте, прокурор, те, що ви зачитували вслух, може до вас дійде. А записую я з метою того, щоб готуватися до судових засідань. Тобто я переглядаю особисто відеозаписи з колегами, зі своїм клієнтом, і ми аналізуємо те, що відбувалося в судовому засіданні. Ми ж не можемо спілкуватися, щоб не порушувати порядок суду. Тому ми це робимо поза межами судового засідання, продивляючись цю запис. Ось і все. І, до речі, ось дозвольте, на минулому судовому засіданні я також фіксував показання представника потерпілої особи, виступ прокурора, і такої ярості і такої агресії не було.
А прокурор був по відеоконференції, відповідно.
Ні, ваша честь, я був у засіданні, просто я в кінці побачив, що здійснюється фіксація.
А, ви були засідання, пам'ятаю.
Ну, то ж ваші проблеми, що ви в кінці побачили.
Ви, по суті, відповідайте, а не ви тут на
Та
Обвинувачений, бажаєте
особисті переходите.
читайте закон.
висловитись?
Читайте ви закони.
Обвинувачений, бажаєте висловитись?
Ні, ваша честь, я, в принципі, нічого по цьому поводу сказати не буду.
Не бажаєте. З урахуванням позиції учасників процесу суд на місці ухвалив дозволити здійснення відеозйомки портативним пристроєм відеозапису, оскільки даний відеозапис ніяким чином не порушує права жодних із учасників процесу.